Ми засвітились трошки, ну але. То ти біжиш, да?
То ти?
Не я.
Що це так гарно? О, чув щось глушоне, блядь.
Ого-го. Да-да-да-да-да-да-да. Тихенько, тихенько, не спішим. Не спішим.
Там чел вроді на мосту. Глянь, подивись в оптику.
Іду, іду.
На мосту зверху біля вагона. Вроді чел, чи то бот.
Бот. Не чіпаємо його, хай він це буде показувати нам, якщо хтось буде йти туди. Ну я не знаю, як то правильно поступити. На готелі ти то дурна затея. Він лежить ближче біля зони погрузки. Тобто вони будуть займати позицію десь приблизно біля першого виходу. Мені здається. Ні, це бот бігає.
Блядь, ще дощ, я майже ніхера не чую.
Хірове місце в нас. Ідемо
Хоч можемо піти на зеленку.
або на готель. Куди йдемо? Рішаємо скоренько. Поки нас не причехлили.
Дивись, хоч прикрий, я піду розмінірую, блядь, до готеля. Хочеш?
Ну, затея така собі, ну давай попробуємо.
Давай делаем. Ти сильно не спіши.
А я з оптикою.
Сагриться то на мене. О, це снайпер-бот.
Короче.
Єбать!
Все, от хоть мотайся.
Пізда, він мені руку вибив нахуй.
Тишина в тебе там?
Поки да, блядь.
Я до тебе. Я на відкритій місцевості сидів. Мотайся.
Треба шпиться, блядь, вже не мотатися.
Я ляжу быстро докинусь.
Блядь, йобнуть би когось якусь медицину, блядь, полутать.
Зараз ми чекнем тут.
А, іду.
Зараз, зараз, жди, жди. От хватити люлей, то можна быстро, бляха. Лучше не спішити. Давай, погнали.
Гляну в сейф.
Опа,
Десь є, блядь.
біля нас тут десь. Давай лутай, відходь до мене.
Блядь, не можу, бо тут бот, блядь, і десь цей хуйлан, блядь. З чимось глушеним, блядь.
Блять, з двох сторін.
А сейф лутаний. Я патрони чекаю.
Давай, я крию. Може, тіплак якийсь, бо затих, бляха. Так, треба закинути з неболом.
Блядь, у мене вже кончився бейсбол, пиздец.
У мене останній теж вже все. Дві штучки тільки взяв. Ну він десь сидить по-любому.
Що ти? Я буду рухатися, блядь.
Ну давай попробуємо.
О, біля мене тут десь топав, блядь.
Крию спину. Ну він. Все, я його причехлив. Вау, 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 вау. Обох, двох, ёб твою. Ого.
Ще хтось ходить.
Блять, прикрий, бо вибили мене конкретно.
Лічися, прикрию.
Йо-моє.
Єбать, хорош.
Ого, задувку немає, а я зараз їх чекну. У них по-любому має бути медицина.
На другому поверсі крадеться хтось.
Прикривай, я зараз быстро докинусь. Да, чую, чую. Прямо наді мною хтось.
Я заліг тут на другому поверсі.
Так, мені задувку надо. Зараз я чекну одного з другим. <clears throat>
Вкусні вони чи ні?
Ні, цей один. Кепка. Що в нього тут? Зараз ми побачимо.
Та якийсь хуй є з глушеною той хуйньою чи чимось.
Білі патрони. Це ти топаєш зверху?
Да, це я чекаю. 201 лутана.
Ну, вони трошки полутались, але таке всяке. Дуємося, дуємося. Цього медицини то маловато було. Так. Хуїзис. Ой, броня самурай за 200 тисяч, йо-моє.
На базу.
А як то я так його збрив нею бистро? Ну, цей чуть залутаний.
Як вони ці боти заїбали, блядь. То не вистріл мінус рука, блядь, ну кончені.
Так, зараз ми чекнемо його бистренько. Ну, щось він. Того. Занадто бистро ліг, не знаю, як то я так в мене получилось, конечно.
Так ти ж на золотих чи ні?
Ну да.
Ну. То що ти хотів, блядь?
Ну, коротше, цей, що біля мене, можеш його полутати. Цей, що на мені.
Та лутай, типа, блін, забирай.
Я все, ну я все.
Ти вже повний, типа, фуловий?
Да.
Ну, щас я тут ящики подивлюсь і прийду.
У нього тут розгрузка нормальна, рюкзак такий. Норм. Так, що в мене по цьому? Живіт. Задутись надо.
Це оцей, да?
Да.
Тут сходить.
Зараз я прикрию, чекай, похаваю. Ти подивись. Давай.
А ніхуя там розгрузка.
Угу.
Я понял.
Я одну таку взяв. Вони, походу, когось підсиділи. Там цей типуля заряджений, бо в нього <clears throat> і бронік, і шолом. Індіан 200. Ну не прям вау, но і не бомж.
Заебись.
Блять, зі всіх сторін біжать. Я бачу, я рюкзаки маленькі беру. Щоб не пройобувати.
Ну, у мене такий, як в тебе, походний, блядь, чи як він там називається.
Що, все ти, да?
Ніби як да.
Тоді давай на.
О! Ти вистріл? А, ні, це ти топнув.
Давай так от. Сюди десь підбіжим, тако сядем, докинуться надо. Тоді можна буде чекнути цей.
Давай тут.
Чекнути можна буде сходити, попробувати дропчик. А, я ще з цього зняв М4А1 за 260 тисяч.
О, це жирно, блядь. Ей. Пізда, блядь, а де мій магазин, блядь?
Десь оставив комусь, певно.
Не, десь тут випав, блядь, я перезарядився тільки що, блядь. Що за хуйня, блядь?
Або ти ще десь перезаряджався.
А, він в розгрузку впав.
Ага. Що, готов?
До цього чела. Чекай, секунду. Докину.
Ну, коротше, тут взагалі не грає ролі, в якій ти екіпіровці, ну, по факту.
Ти грає цей роль ствол і патрони, блядь, це саме головне.
Да, бо здув я, типа, дуже бистро. Погнали. Будем чекати дропчик.
Можемо?
Поки час. 10 минут ще.
Я вже залутав, блядь.
Та я теж. <laughs> Але ще би чекнуть можна було. Може, ще причехлить когось. Так, де то у нас там вихід? Ага, вихід біля вілли. Ну, в принципі, встигаємо. Але давайте, во, акуратно. Бо ще може лежати хтось.
Треба оптика, треба, щоб ти йшов, дивився свічку.
Іду, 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 іду. Я загружений, бляха.
Хуй знає, ніхуя я там на ній не бачив.
Зараз я підійду. Бля, там тобі накидають, бачу.
Блядь! Я його так і не вбив, це піздець.
Не вбив? А де він?
Ні, та це бот.
Хіра він тобі накидав. Я
Я йому в голову вистрелив, юшка потекла, типа, поняв?
не бачу я його. Так, я до свічки пішов.
Давай, я зараз закриюся, піду йобну ботом, блядь.
Ну, ти йому накидав, він зараз дойде. Десь тут конає.
Це хто стріляв?
Твою. Не бачу звідки, ти прикинь, накидує хтось по мені, я не бачу навіть звідки. Йо-майо.
Я бачу. На криші, блядь, йобаної свічки, блядь, вбив.
Челік причехльоний лежить біля свічки. Диви, тільки не откисне. Зараз я докинусь. Ну, бляха, як вийдем, то в принципі непогано.
Мені чотири конечності треба шить, блядь. Я курить айкоса, блядь.
А, він залутаний. В принципі, можна на вихід.
Щас. Мені треба кабіну підшити.
Ший, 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 я поки почекаю. <clears throat> Я не знаю, як вони без екіпи стільки вистріл боти видержують. Я не знаю, коротше, це якась шляпа.
Це пиздец.
Повна шляпа. Так, я по патрах майже все, да. Надо буде виходити.
Остання рука.
Це я біжу до тебе. А, якийсь бомжик зайшов. Уху. Хтось причехлив його. Ну ці два типа, що ми прийняли в готелі. Блін, то ще лежить два типа.
Ну, як сказати, ми прийняли, блядь. Ти прийняв.
Та ладно тобі.
Я, блядь, стояв, фотографував <laughs> на камеру, блядь.
І мені от цікаво, з якими він набоями був. Зараз зайду в цей. Зараз я зайду в схрон, розріжу, подивлюсь, на яких він був патронах, що він мене не забрав. Тут два типа лежить, але вони вже розцеє. Розлутані. Да. Такі бомжики. Хтось пофайтився, пофайтився, бистро дропчик залутав і вийшов.
Може бути. Я би ще на віллу зайшов би, кімнату відкрив би.
Да-да, зараз підемо. У нас там вихід можна сходить, погнали. В принципі, можеш. Або я зараз підбіжу до тебе. 4 минути, в принципі, маємо встигнути. Угу. Так, ну бронік цей тяжкий.
Так. Тишина на карті.
Так, це я тебе чу.
Да-да. Ух ти, це звідки, не поняв я.
Десь там вроді як через дорогу стріляли, блядь.
Ладно. Були б то челіки, я би вже лежав.
Можна виходити, віла лутана, блядь.
Угу. <clears throat> Ну кажу, хтось тако зайшов, бистренько пробігся і вийшов, навіть не воювали.
Ну, та ми там сиділи довго біля тої водойми.
Угу. Ні, ну нормально, нормально. Давай, спускайся. Будемо виходити.